4 квітня компанія «Укрнафта» розмістила новину, дивіться, 4 квітня цього року, про свої чисті прибутки за минулий рік. Давайте розглянемо цю новину. Новина у нас з першого джерела, це сайт Укрнафти. Тож давайте, так, дивіться, чистий прибуток Укрнафти за 2023 рік склав 23 мільярди 600 мільйонів гривень. Міжнародна компанія Grant Thornton завершила, це міжнародна компанія консалтингова, аудиторська, відома дуже, ну і є представництво в Україні. Міжнародна компанія Grant Thornton завершила незалежний аудит ПАТ «Укрнафта». Чистий прибуток за результатами 2023 року складає 23,6 мільярда гривень. Дивіденди за минулий рік вдвічі перевищують кумулятивний результат останніх 10 років. Ну і директор ПАТ «Укрнафта» Сергій Корецький, звичайно, не втомлюється дякувати кожному і кожній, хто працює в компанії. Ще раз підкреслюю, що державне управління може і має бути ефективним. Ну, це таке. Тобто, дивіться, новина така, що у нас фактично 23,6 мільярдів гривень офіційна інформація отримала Укрнафта. Тим більше це звітність підтверджена міжнародною компанією Grant Thornton. Тобто це проаудований, скажімо так, результат. Ну і дивіться, доречно буде розглянути план фінансовий Укрнафти компанії на 2024 рік. Тобто ми знаємо підсумки 2023 року, давайте порівняємо з планами на 2024 рік. Отже, у нас, дивіться, це новина за березень, розміщена на сайті Укрнафти, прес-служба. Кабінет міністрів України затвердив фінансовий план Укрнафти на 2024 рік. Чистий дохід компанії планується на рівні 118 мільярдів гривень. Чистий прибуток у 2024 на рівні 18 мільярдів гривень. Також проектом фінансового плану на 2024 рік передбачено сплата, дивіться, 31 мільярд гривень податків та зборів, не розписується яких саме, і 8,7 мільярдів гривень дивідендів державі. Ну і ця новина, дивіться, що ми вже з вами знаємо, у 2023 році компанія заробила 24 мільярдів гривень. Ну і ми вже знаємо ітоги, підсумки, скажімо, аудиту від компанії Grant Thornton також підтвердила ці результати. Ну і да, дивіться, 23 рік сплата була до бюджету у нас 8 мільярдів гривень дивідендів і було сплачено 26 мільярдів гривень податків і зборів. Тобто планується збільшення на 5 мільярдів в цьому році.